Відчай, страх, розчарування, злість, невдача. Які можливості дає нам поразка? Чи дає вона взагалі щось, окрім розчарування у собі? Коли розумієш, що падіння не за горами, не потрібно рвати на собі волосся, а всього-навсього варто... Привіт! Сьогодні ми слухаємо книгу, народжену в Україні. Відчай. Автор Бура Вікторія. Читає Додо. Ось так і прийшов кінець моїй молодій музичній кар'єрі. А за декілька хвилин вони це скажуть публічно. Публічно! Яка ганьба! Вона краще співає, співає і грає на гітарі. І так ясно, хто переможе. І вона, і журі, що зачаровано слухає її, і ми, купка інших, яка стоїть за кулісами, і навіть глядачі та всі, хто тут розуміють це. Думаю, ще до того, як вона вийшла на сцену, усім було відомо, що та остання дівчинка переможе. Ніхто не приховує свого розчарування. Хтось уже встиг розбити гітару, мовляв, це невдача через неї. Дехто клянеться більше ніколи не брати до рук свій музичний інструмент чи пов'язати життя з музикою. Отам гірко плачуть, отут стомлено сповзають, ніби желе, інші по стінах і вимикають музику в наушниках, щоб не чути нічого, окрім пригнічених думок. У тому кутку збираються покинути це приміщення ще до того, як нас всіх виженуть на сцену, як стадо баранів. Хоч так і є, і офіційно, і, головне, лаконічно повідомлять, що ми невдахи, та нам не місце поряд із такою зіркою, як вона. Поки що я одна стримуюся, але мені не краще за інших. Біль, образа, розчарування, злість та інші емоції. На кого злюся і ображаюся? На себе, свою лінь, гітару, бо мало часу присвячувала їй щодня. Це фіаско. Беру записник тремтячою рукою та починаю виливати на папір усі емоції та почуття, що відчуваю в ці хвилини. Вона закінчує співати.
Коли закінчить, уся зала підведеться, у тому числі й журі, і почне їй аплодувати. А тоді, коли вони припинять, вона хвилинку-дві розповідатиме дзвінким голосом, що всіх ще більше зачарує, що це так неочікувано для неї, хоча насправді це буде брехнею, і що їй приємно, а також свою наперед підготовлену промову. Здається, я зараз теж не витримаю тут перебувати і покину це приміщення з іншими. Ні, це поганий варіант. Краще залишуся і вийду на сцену з високо піднятою головою. Не дозволю потішатися їй з моєї невдачі. Нехай бачить, що я не з полохливих і слабких, а вмію протистояти невдачам на своєму шляху. Що таке говорю? Я ж якраз належу до тієї першої групи і нічого, взагалі нічого не вмію. Ось прозвучали останні акорди. Я продовжую писати все, що відчуваю. Емоцій багато. Байдуже, чи слова римуються, чи ні, мені потрібно заспокоїтися і стриматися, а тоді вийти все-таки на сцену з піднятою головою. Моя власна пісня, акорди, які придумала. Так довго над цим усім працювала. Так довго, але не старанно. Потрібно було старанніше. Невже вони такі жахливі? Це все, на що я здатна? Невже це кінець? Напевно, так і є. Може, музика це не моє? Сюди доносяться гучні оплески. Вона закінчила свій виступ. Проте, насправді це не так. Вона лише починає виступати і підійматися до зірок, поки ми залишаємося в болоті. Сама думка про це пригнічує. Оплесків не чути. Отже, вона починає свою промову. А зараз нам кажуть виходити, бо журі вже визначилося з переможцем цього конкурсу. Не відводячи погляду від записника, виходжу на сцену з іншими. Лише зараз підвела голову і помітила, що під словом «інші» краще сказати, що нас вийшло менше душ 10, хоча до того було понад 20. Хтось пішов, хтось просто не зміг вийти. Боляче. Що швидше? Паста в руці закінчиться, чи я розплачуся?
Здається, що на мене всі витріщаються, бо одна, хто не відводить погляду від записника і продовжує щось там писати, замість того, щоб уважно стежити за журі, яке оголосить результати і скаже те, що завжди казало іншим.
Не хвилюйтеся, якщо ви не перемогли тут, це не означає, що ні на що не здатні, та це кінець. Навпаки, ви маєте можливість удосконалити свій талант і прийти до нас наступного року.
Їхні слова – сон рябої кобили, а до інших у залі байдуже, вони все одно мене не помічають, бо для них важлива переможниця. Поки лунають оплески, вигуки, привітання, сміх, плач і нагородження, а також лаконічно замальовані речення, які можна просто передати двома словами «Ти нездара». Пишу і поволі червонію від сорому. Тихо. Але тиша підвела голову. Більше нічого немає ні на сцені, ні в залі, лише я. Скільки я тут простояла? Це неважливо. Головне, що я пережила перше своє приниження і невдачу. Кінець. Кидаю погляд на нотатки. Заливаю зал дзвінким сміхом. Лише зараз усвідомила, що це не просто листок із моїми емоціями відчаю, а щось набагато більше. Тут є і слова, що римуються, і зверху написані акорди. Скидається на пісню. Коли встигла це все написати? Здається, я щойно під час розочарування створила, можливо, шедевр. Це пісня про відчай, пісня про першу невдачу, пісня, яка стала замість ганебного кінця початком чогось більшого. Ось на що ми здатні, коли у відчаї.